Ці землі годували спочатку Російську імперію, потім Радянський Союз, а зараз годують реально півсвіту. Чи знали ви, що в нас одні з найкращих чорноземів в цілому світі? Третина світових чорноземів – це в Україні. Земля – це не просто ґрунт, це стратегічний резерв. Недарма Україна так довго тримала закритим цей ринок землі. Боялися, щоб його не скупили іноземці, потім боялися, щоб не скупили олігархи, а точніше за останніх 4 роки ринок землі нарешті став відкритий. Тож слово «пай» набуло абсолютно іншого значення. Про що йдеться? Сьогодні пай – це не просто щось, яке за традицією здається в оренді. Сьогодні пай – це актив. Багато хто дивиться на пай як на щось, що само собою розуміється, мається. От бабуся здавала, працювала в колгоспі, потім батьки, і тепер я здаю за традицією. Але досить цього. Сьогодні це актив. І якщо ви подивитесь на нього, пропрацюєте його з юридичної точки зору, перевірите, чи всі документи оформлені належним чином, більш того, вигідно здасте його в оренду, то це створить для вас додаткові можливості, можливості, в тому числі фінансові. Сьогодні земля – це інвестиційний інструмент. І ми готуємо дещо, що допоможе вам подивитися на землю не на як спадок, який переходить від батьків до дітей, а як на стратегічний актив. Дохідний, легальний, перспективний.